А дехто від повсякденної рутини ховається у минулому. Щоліта Східне та Середнє королівства сходяться на полі битви, аби з'ясувати, хто з них сильніший. Відбувається це не в середньовіччі, а у наш час. У ці дні місцевість у штаті Пенсильванія перетворюється на справжнісіньке середньовічне поселення, мешканці якого протягом 2 тижнів живуть в образах людей середніх віків. Цього року на так званій війні Пензік побував Зорислав Байдюк.
Тут все майже як на справжній війні. Загони середньовічних воїнів під командуванням королів та полководців сходяться в битві за власну честь та славу свого королівства. Щоправда, мечі та списи дерев'яні, а мертві на своїх ногах залишають поле битви. Однак зброя відповідає середньовічним прототипам, а пристрасті на полі бою не поступаються середньовічним. Все відбувається за законами честі. Воїн сам вирішує, чи удар суперника наніс йому смертельної шкоди і чи повинен він залишити поле бою. Аби така нагода з'явилась, маршали, які слідкують за безпекою, зупиняють битву. Їх накази повинні виконуватися безапеляційно. Порушників безпеки чекає найгірше покарання – заборона брати участь у битвах.
Головна відповідальність маршала – безпека. Сьогодні на полі було десь так 1600 бійців. Найгірше, що було, так це травма ліктя чи коліна.
Перед тим, як взяти участь у такій масовій битві, кожен воїн повинен пройти спеціальне навчання у власному місті та принести зброю на інспекцію.
Ми перевіряємо, щоб зброя була м'якою, аби нікого не поранити.
Забава це не дешева. Якщо простенький лицарський обладунок обійдеться у кілька сотень доларів, то повне автентичне спорядження може потягнути на 10 тисяч доларів. Однак для цих мандрівників у минуле ніщо не порівняти з азартом та адреналіном бою. Для командира загону римлян це вже 14-та війна Пензік.
Це викликає захоплення і викид адреналіну. Нам з друзями буде що згадати. Вистачить про що говорити на багато років вперед.
Війна, однак, справа не лише чоловіків. Поряд з ними мужньо борються і дівчата.
Перед тобою постає справжнє випробування. Адже коли ти в шоломі, небагато людей усвідомлюють, що ти дівчина. Тож бій рівноправний, і це чудово.
До товариства винахідливої старовини, яке організовує війни Пензік, входить аж 19 королівств, які охоплюють весь світ. Пензік є головною подією товариства, на яку приїжджають з Канади, Швеції, Великобританії та навіть з Австралії. Кожне королівство, як і дбає, має королів, право бути якими добувається і захищається щороку в бою.
Бути королем та королевою – це означає, що вас пестять. Мої люди все роблять за мене. Я не повинна готувати, прибирати ліжко, прати чи робити щось інше.
Але одночасно, хоча вони нас пестять, ми важко працюємо, аби створити атмосферу середньовічного королівства.
Саме королі безпосередньо на полі бою посвячують найсміливіших у лицарі, і це право потрібно заслужити в бою. Пензік – це не лише битви та стрілянина. Більшість з майже 12 тисяч людей, які приїхали сюди цього року, не брали участі у війні. Головна вимога до кожного мешканця цього містечка – жити за правилами честі в образі персони будь-якої національності, яка жила у період з 6 до 16 сторіччя. Наприклад, Айзек Ростейн зображає мешканця України, звідкіля походить його родина.
Пензік дозволяє мені втекти від метушні повсякденного життя, сповільнитися і відчути спорідненість з моїми друзями.
Як і в середні віка, у Пензику існує свій базар, де можна придбати зброю, одяг, предмети мистецтва, все зроблене за середньовічними зразками. Тут же можна навчитися середньовічному ремеслу, для чого існує Пензенський університет. Каменярі навчать вас видовблювати малюнки на камінні, як це робили вікінги. Коваль поділиться досвідом кування зброї. Музикант покаже середньовічний орган, власноруч зроблений за малюнками 15 сторіччя.
Такі органи зараз дуже важко знайти, тож я вирішив створити його власноруч.
Величезний табір розбитий на вулиці та королівства, а всі події міста висвітлює місцева газета «Незалежний Пензік».
Ми щоденна газета, яка виходить з першого до останнього дня війни. Ми продаємо понад 3000 примірників щодня, але рахуємо, що газету читає понад 10 тисяч людей.
У газеті також друкують результати битв та турнірів. Як правило, останні скликаються знаттю і проводяться за всіма законами середніх віків на потіху жінкам.
Сьогодні турнір відбувається на честь жінок, на потіху яких б'ються ці лицарі.
Цього року відбулася вже 38-ма війна Пензік. Її символом є ось цей ріг, поряд з яким протягом 2 тижнів постійно стоїть символічна охорона. Все, що відбувається у Пензіку, робиться добровільно, адже ці люди самі обрали для себе гру, яку називають стилем життя. Зорислав Байдюк, Голос Америки.